Кисню вистачить всього на 2 години. Ситуація критична. Після того хворі в реанімації почнуть помирати. В містечку Славуті на Хмельниччині величезний переполох під ковідним відділенням місцевої лікарні. Родичів пацієнтів поставили перед шокуючим фактом. Мовляв, кисню вистачить не всім. Перелякані люди почали обривати телефони в медзакладах сусідніх міст і деяких хворих таки забрали. А міський голова Славути в соціальних мережах звернувся по допомогу до всіх небайдужих. Що ж там зараз? Оце так повна готовність, про яку регулярно рапортують урядовці.
Місто Славута. Мешканці лаються з міським головою, звинувачують, що не зміг забезпечити лікарню медичним киснем.
Ситуація критична.
Так.
Це ваші слова.
Так.
Це ваші слова.
Я написав правильно.
Так ви знали, значить, чого ви не підготовили?
І ще раз. Так я написав тост для того, щоб допомогли сьогодні. Щоб сьогодні підприємства.
І ваші слова.
Я хто? Ті, що мають балони, підприємства прийшли, дали нам, допомогли.
А чого хтось має давати?
То, що народний депутат.
А чого коли таке сталося?
А де ви на базарі купите кисень чи що?
Родичі цих людей інфіковані коронавірусом і зараз лежать у реанімації в тяжкому стані. Без кисню їм просто не жити.
Звернулись лікарі, сказали, що можуть не стати кисню. І люди можуть вмерти, всі, що є в реанімації. Людина без кисню вмирає за 2 хвилини, вони синіють, кричать і вони помруть. Тут навіть резервів немає. Є рідкий кисень, циліндри, але їх не заправляли, по яких причинах нам пояснюють поломки.
Напередодні ці люди пережили одну з найгірших ночей у своєму житті. До них вийшли медики та приголомшили заявою. Їхнім родичам загрожує смерть, бо кисень у реанімації стрімко закінчується.
Тут переключаєте. Це так, Славутська лікарня. Лікар сама все переключає. Спасибо вам, люди.
Лікар виходить, каже, кисень не поступає. Ми біжимо до цього, де крутять ці балони, він включає кисень. Це куди? Це ж хвилини, 2 хвилини. Якби він там, чи виключений телефон, чи як, я навіть не знаю. Це критична ситуація.
Ми почали дзвонити скрізь, виясняти, підвезли кисень, сказали, що кисню тільки вистачить до ранку.
Олена грати в рулетку зі смертю не схотіла і для хворої матері знайшла місце в реанімації сусіднього містечка Нетішина. Туди жінку привезли машиною швидкої, але стан її досі залишається тяжким. Так само, як і у ще 5 пацієнтів реанімації в Славуті. Кисню для них поки що вистачає, але чи надовго?
Якби не подавалося, була б зараз всі тут були б і врачі, і медсестри, все. Тиск іде нормально, балони працюють.
Наскільки кисню зараз вистачить?
Зараз я не готовий на такі питання відповідати вам. Я не компетентний в цьому.
В нас пацієнти получають безперебійно кисень. Трапляються різні ситуації з кисневою системою, тобто Може там десь бути якийсь балон пошкоджений, розумієте? Може бути, припустимо, редуктор замерзнути. Чому? Тому що це все є прилади, які можуть пошкоджуватися, розумієте? Тобто тиск може в системі падати, тоді апарати про це сигналізують. У нас є контрольний манометр.
Аби забезпечити хворих киснем, директор Славутської лікарні поїхав домовлятися про поставки з Хмельницької АЕС. Ситуацію він називає складною, але контрольованою. А в тому, що сталося, звинувачує урядовців.
То, що напруга з киснем, да, але це проблема, я скажу, не Славутської лікарні і не якоїсь іншої, це проблема держави. Що сьогодні не готова держава до третьої, четвертої хвилі коронавірусу. Не готова, обіцяли кисневі станції, обіцяли, що грошей буде повно. Нема ні грошей, ні станції, нічого.
У мерії кажуть, кисню бракує із інших причин. Тому мер написав пост у соцмережах із закликом про допомогу, бо інакше люди почнуть помирати.
Львівгаз зупинилось виробництво, і вони сказали, що неспроможні забезпечити заклад киснем. Ми вимушені були звернутися до інших інституцій, в тому числі для того, щоб підключити і Хмельницький, там і Кам'янець-Подільський, атомна станція, для того, щоб нам допомогли киснем.
Чиновники заспокоюють, кисню для хворих у Славуті вистачить як мінімум на кілька днів. Та цієї паніки могло би не бути, якби громадяни, кажуть медики, не ігнорували вакцинацію. Бо щойно потрапляють у реанімацію, противники щеплень різко змінюють думку. От тільки тоді може бути вже запізно.
Лише один вакцинований пацієнт важкий зі всіх, хто захворів. Решта все не вакциновані. Лікування специфічного від коронавірусу не існує. Тобто вакцина – це є єдиний специфічний препарат проти коронавірусу.
Діти, бережіться, одягайте маски, тому що це дуже страшна хвороба. І кожна людина хоче жити, і вона закликає нас, якщо вона виживе, дасть Бог, вона обов'язково буде вакцинуватися.